Так, усім доброго вечора. Олександр про все з вами. Сьогодні починаємо вечірній стрімчик. Зараз попробуємо пройти люту складність. П'ята залишилась. Рандомно зараз попробуємо. О, ну а потім, я думаю, кланом, а кланом може вилазки підемо по фарму серебра, тому що 4459 маловато серебра. Так, а ну перейдемо до Андреона. Де наш Андреончик? Андреончик. О. Андреончик з нами.
Угу.
Ну і поїхали. Беремо ягу і шуруємо.
Так. А чому мене не показує? Популярніші повідомлення, ладно. 2-2. А ну попробуємо бахту і не забрали. Домик, поняв?
Не знаю, но на Ват Експрес вже виложили.
Уже?
Угу. Значит, должны пофиксить.
Сейчас проверим.
Скоро.
Ах, ё-моё, от 15 їде на домик, от, блядь. Ти представ, ну я попробую сейчас на первому. Ага, а есть фундамент. Не такий, конечно, як там. Лізуть. Ох ти, блін. А. Пацани за мною попались жорсткі. Та ёперний огонь. Гром виїхав, ну ладно. Ух ти, ё-моё, у нас тут а ось. Андрюха, аби ти в стрім зайшов, о, звук є, бо я не знаю, як я OBS настроїв. Не получится тебе.
Ссылочку можешь кинуть?
А я в Телеграм скинув групу. Ох ти, ё-моё.
Телеграм через сколько? Ну, то ладно, я на тебе підписаний зараз. Ага, мені сразу вилізло. Звук є.
Мене чуть нормально, да? Так. Перву волну знищили. З плюсом вроді. Ну, вже поставали. Поняв цю.
Блін, знаєш, як чесно, як ото ехом робота таке щось.
Ага. Блин, надо настраивать. А качество там на улучшение, если поставить, нормально?
В сенсі.
Ну там качество, я же улучшил качество, понял?
Картинки?
Да-да-да, самого видоса.
А картинки нормально все тут в порядке.
Ах ти, ёб твою дивізію. А я з'їхав з домика чи що, блін. Диви. Все, вже пофіксили його, блін. Ай-яй-яй. Та ти що, мене з'їдять? Да, з'їли. Привіт, Санька. Привіт, Анюха. Все хорошо, що є. Все, порубали. А, ні, бач, другий домик порубали. Перший нормально, а от 15 стоїть. П'ятюх. Троє ще живі. Ще 6 танків. Трощителя. Чи він сюди лору взяв, я не понімаю. Барабан вообще, мабуть, не годиться. Так, ребята, 5 танків, давайте. Ця лора, блін, я не знаю, на що вона не пробиває нікого. 4 танка, ребята, давайте. Да. Получається, перший домик оттуда ще нормальний перший домик. Другий не йде. А що такое? Мене викинуло. А ні, не викинуло нормально. 4 танка осталося. А що таке? Зависло вообще все. А, он диви, красне мене пінг світиться. Уже ні. А що таке? Ну я знаю, що там, да. Я не пойму, що мене.
А що ви викинув?
Не знаю.
Щось намутив.
Ні, так зупинити. Йде все нормально, я не пойму, що воно. Щось з зв'язком, ти поняв?
З інтернету?
Угу.
Ну, лупасять. Щось з інтернетом. <gasps> Ё-моё!
Ти зубой.
А чого я не їду? Ах ти йоп! Дякую. Поки, блядь, настроїш це ОБС, грьобане, блін. Ну я переустановив вже його наново все. Мабуть, не впораються вони на третьому уровні. Так диви, в мене три дев'ятки висить. Та нормально, блін.
Ну, ти що, сколько? Що
Диви. Бач.
Красава.
Я це не знаю, на якому я сервері, на який мене закинуло. Якщо на четвертому,
Ага.
там і буде.
Да.
Ой-ой-ой. Хлопці, вам би похилиться. Лора, блін, на. Та 10 танків, вони не б'ють їх. Все. Отак. Три танка. Третя хвиля.
Та похуй тобі, ну там типа були. А вдруг получится, пока набьешь и пройти.
Ну да.
Я не на мелкий, я на здоровый танк.
Я думаю, мабуть, четвертий сервак. А ну, зараз подивимося.
Если четвертый, то понятно. Жопа.
Або щось я в ОБС намутив.
Тут з задержкою, да?
Ну да. Диви опять.
Стало все.
Так мене так і не випускало.
Ну да, дивись так довго. Щось ти в ОБС, мабуть. Да ну, лупануло не те, що надо, Сашко. Вообще не те.
Вивід. 15 тисяч. Та все правильно.
Вимикаю часове присвоєння перед бітрейт для покращення якості зображення, особливо ситуація наших років збільшення покращення. А якщо краще розподіл бітрейту на основі аналізу майбутніх кадрів, але та затримки. Кадри 2. Застосувати. Аудіо нормальне.
Що воно грузить?
Я не знаю. Не відповідає. А що такое?
То, мабуть, тобі гили мозги, Сашко.
АБС?
Угу.